Сьогодні з величезною шаною та повагою до наших захисників, дякуючи їхній безмежній самопожертві на полі бою, де йде боротьба за наші звичаї та традиції, нашу культуру, яка і є беззаперечним індикатором української ідентичності, ми з вами маємо можливість під мирним небом творити історію розвитку нашого селища, нашої країни. Для активних жителів, культурних та освітніх діячів, волонтерів та внутрішньо переміщених осіб, яким не байдуже життя громади і найголовніше для нашої креативної, творчої, обдарованої молоді, в самому центрі нашого селища, в приміщенні Тростянецької селищної публічної бібліотеки, відбулося відкриття Центру активності громадян. Саме такий простір був великою і нагальною потребою, адже його мета – об'єднувати активних мешканців та посилювати їхню роль у житті громади. Відкриття центру відбулося за фінансової підтримки швейцарсько-української програми ІГЕП, а також завдяки підтримці Вінницької обласної військової адміністрації у партнерстві з Міністерством цифрової трансформації України. Слід відзначити, що спільно з ІГЕП Тростянецька селищна рада за 3 роки зреалізувала 10 проєктів. Основним завданням роботи Центру активності буде проведення різноманітних громадських заходів та семінарів, зборів, навчань, воркшопів, круглих столів, презентацій, зустрічей та інших заходів.
Даний громадський простір, ми про нього так довго мріяли і так до нього йшли. Нарешті сьогодні є дане приміщення. Дякую вам всім за співпрацю, за партнерські стосунки, за гарну комунікацію і за надію, що, відкриваючи сьогодні черговий проект, ми маємо можливості працювати у всіх послідуючих проектах. Дякую вам.
Поважні гості та селищний голова Людмила Червонецька дали стартап нашому новому проекту, розв'язавши патріотичні стрічки.
Цей проект дуже важливий для нас. Ці простори, вони про взаємодію. Тут люди можуть зібратися, поговорити про розвиток, про майбутнє, про вирішення якоїсь дуже нагальної проблеми.
Бачите, але завжди в кожній області знаходяться громади, які є ініціаторами змін, лідерами, з якими хочеться працювати в рамках різноманітних пілотних проєктів. І от Тростянець одна з таких громад, тому що завжди я знаю, що можна туди зателефонувати, сказати: хочете, да, треба працювати. Ніколи не буває просто, дійсно. Я переконаний, що Це дуже класна локація, це саме центр активності громадян, ваших активних мешканців вашої територіальної громади. І те, що ви тут будете мати можливість використовувати цифрові інструменти, це добре, але головне, що є таке місце, де можна зібратися, де можна записатись, де можна запланувати заходи. Це дуже важливо і це однозначно позитивно впливатиме на розвиток вашої громади.
Я дуже вдячна особисто пані Людмилі Червонецькій. Чому? Тому що без її особистого втручання, особистої мотивації, напевно, ну, не було б такої краси, не було б ось такого класного простору, де реально хочеться зайти і щось робити. Це перша моя подяка. Друга подяка всій громаді, тому що тут я була на етапі ремонту, і тут були залучені, ну, напевне, півміста це точно. Ми дуже плідно попрацювали, і я вважаю, що зробили з того, що було, цукерочку, в яку реально можна запросити міжнародний проект, можна молодіжну раду запросити і сказати, що нарешті ви можете збиратися, робити, творити, писати проекти, змінювати громаду. І для цього у вас реально є простір. Цифрові амбасадори можуть тут збиратися і випити чай, і навчитися записуватися в електронну чергу. І ось такі мілкі, але важливі речі, вони насправді змінюють громаду.
У центрі створено комфортні умови, якісно влаштовані місця для роботи, є все необхідне – оргтехніка, мультимедійна система, вільний доступ до мережі інтернет. Кожен бажаючий тут може вільно попрацювати, відкрити для себе щось нове, проводити своє дозвілля із користю, генерувати нові цікаві ідеї, а головне – не бути байдужим до розвитку своєї громади. Отож, новий сучасний простір для зустрічей, креативних ідей та подій чекає на всіх охочих жителів громади.